Я вирішила діяти хитро і попросила прийти до мене Настю, помогти мені перебрати квасолю, бо я налущила всілякою в одну купу. І отак вона перебирала, а прийшов син з роботи та й придивився до дівчини. А я тоді з хати і підперла зовні, що вийти можна лише через вікно. Вернулася я додому пізно ввечері і відперла хату, як стоїть вся сполохана Настя, і син теж здивований. А я ту новину й понесла до батька Насті. Давно моєму Миколі Настя подобається, а тут затрималася трохи я, а двері заклинило. Але я певна, що між ними нічого не було, бо мій син не такий. Після таких слів батько Насті зблід, мати теж, бо бозна скільки дівча було з хлопцем в хаті. Звичайно, що пішов він з моїм сином говорити, що треба женитися, бо він не дасть отак з донькою себе вести. Женися, сину, казала я. То порядна дівчина, а до своєї по ночах ходити, то й далі будеш, як аж так тобі це любо. Син ходив похмурий, але як з усіх кутків йому кажуть, що Настя його любить дуже, а батько її каже, що як не жениться, то буде йому ой як буде.